Друзі, всім привіт! Покажу вам коротеньке відео і як виглядають дорослі рослинки. Це Барбарис Конкорд. Так він виглядає. Маленький такий карлик. Низенький принаймні. Діаметр він десь має зараз сорок сантиметрів. Це Конкорд. Тіні Голд. Ось Тіні Голд. Маленький карлик. Так, курал. Ось курал. Red Lady. Ось Red Lady. Стрижений у нас. А це жовтий такий, я сорт загубив. Не знаю, ось він такий жовтенький був протягом е- літа. Зараз такий став, бачите. Це є безіменний. Але він невеликий. Ми теж його формуємо, стрижемо. Ці йдуть на відправочку зараз. Такі саджанці по сто тридцять гривень. Відправка від п'яти штук.